А про виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі тринадцятого року говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Також слухали плани щодо підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років та планову мережу закладів освіти міста на наступний навчальний рік.
Розпочали виконком із приємного за сумлінне виконання своїх обов'язків щодо організації підготовки та проведення виборів народних депутатів відзначено подякою Ц В К Галину Білоус та Марію Корчак. Їх та іменинників квітня привітав міський голова. Відразу тоді до порядку денного. Перше питання про виконання міського бюджету за перший квартал цього року.
За перший квартал міський бюджет не виконаний на загальну суму мільйон дев'ятсот дев'яносто п'ятдесят дев'ять і вісім десятих тисячі гривень. Це невиконання є по доходах закріплених, які враховуються при визначенні обсягу між, міжбюджетних трансфертів на суму один мільйон сто дев'ятнадцять і шість десятих тисячі гривень. В основному в цей кошик доходів надходить податок на доходи фізичних осіб, десь біля дев'яноста дев'яти відсотків, і він не виконаний на загальну суму мільйон сто двадцять два і п'ять десятих тисячі гривень.
Причина невиконання цього виду надходжень – спад фонду оплати праці основних платників. Також існує заборгованість із виплати заробітної плати, вона складає мільйон триста тисяч гривень. А ще у міський бюджет не надійшло власних доходів на суму вісімсот тисяч. Загалом міський бюджет в першому кварталі недоотримав майже два мільйони гривень. Також дотації вирівнювання, субвенції на соціальні виплати. Це усе загальний фонд міської казни. Щодо спеціального фонду, то тут теж є проблеми.
Не виконані також за рахунок невиконання бюджету розвитку. В міський бюджет не надійшло доходів до бюджету розвитку на чотири мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять і шість десятих тисячі гривень. Це є в основному податок на нерухоме майно, надходження надходження коштів від відчуження майна, кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. По видатковій частині хочу сказати, що станом на перше квітня у нас в міському бюджеті рахується заборгованість, рахувалася заборгованість по оплаті праці, термін якої не настав, мільйон сто сорок чотири тисячі гривень, яка погашена. Крім того, рахується заборгованість за теплоенергоносії.
Говорили на засіданні виконавчого комітету і про планову мережу закладів освіти на наступний навчальний рік. Вона відрізнятиметься від нині діючої тим, що збільшується кількість учнів на двадцять чотири і кількість класів на три, розповіла начальник управління освіти Марія Грицан.
Середня наповнюваність учнів у В класах у нас зараз становить двадцять п'ять і чотири десятих учня. Це другий показник в області після міста Івано-Франківська. Тому з двадцяти двох учнів середньої наповненості ми вийшли на такий відсоток наповнюваності. Я думаю, що це непогано. Що стосується по школах десь питань, то найбільша наповнюваність учнів у першій школі, вона становить двадцять дев'ять і три, у четвертій школі двадцять шість і сім, у природничо-математичному ліцеї двадцять п'ять і сім.
Класи, особливо десяті, де із сімнадцять-вісімнадцять учнів, доведеться закрити, каже Марія Грицан, а деякі об'єднати. Щодо садочків, то черга й надалі є, точніше дві, і в ній п'ятсот тридцять малюків.
Одна черга, яка є дітей від народження, тому що ми мусимо мати банк даних дітей, які народилися і проживають в місті Коломиї, що ми на перспективу планували, ну, кількість груп, які будуть необхідні в тому чи іншому році. Друга є, яка ми плануємо, пропонуємо батькам все-таки влаштовувати дітей після трьох років, тому що материнська школа теж повинна бути до трьох років і матерям платять. Але в силу того, що йдуть працювати раніше, то ми беремо, коли виповнюється вже два, два з половиною роки дитині чи два і два в ясельну групу.
Також на засіданні виконавчого комітету говорили про планову мережу шкіл естетичного виховання та встановлення плати за навчання в них на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік і виконання рішень виконавчого комітету з питань профілактики правопорушень серед дітей в місті Коломиї та низку інших питань.